Дякую за службу захисникам і захисницям, честь загиблим героям, які повернулись додому на щиті. Цей тренінговий курс буде присвячений проблематиці соціально-економічної реінтеграції ветеранів, перш за все на ринку праці, поведінці роботодавців, визначенню потреб ветеранів, членів родин в процесі цієї соціально-економічної реінтеграції. Глобально є питання відновлення людського капіталу. Коли ми говоримо про поняття людського капіталу, ми маємо розуміти, що це співвідношення інвестицій від держави, роботодавців, громад і самих працівників в знання, навички, культуру, освіту, не в соціалку. Це і є сутність людського капіталу. Так от у нас сьогодні не вистачає чотири з половиною мільйони трудових ресурсів різної вартості, різної оцінки, різної значимості для суспільства. Разом з цим, коли ми говоримо про особливості реінтеграції ветеранів на ринку зайнятості, ми стикаємось з певними міфами, які поширюють в тому числі самі ветерани. Зокрема, за результатами досліджень Українського ветеранського фонду, однією з найбільших проблем, яку ідентифікують самі ветерани в контексті свого майбутнього звільнення зі служби, а також реінтеграції у суспільстві, це питання доступності робочого місця для ветеранів. І тут ми стикаємось з вами з першим міфом, з яким стикається суспільство з точки зору соціально-економічної реінтеграції ветеранів на ринку праці. Отже, ветерани впевнені, що ринок праці за них, для них буде або закритий повністю, або призакритий. Чому це міф, ми спробуємо розкрити в подальшій роботі. Отже, п'ятдесят два відсотки опитаних військовослужбовців-ветеранів заявили, що вони після війни не мають наміри повертатися на свої робочі місця. Це означає, що роботодавцеві потрібно буде думати про розробку і реалізацію нових інструментів заохочення, в тому числі ветеранів, до своїх робочих місць. Чому теза про закритість ринку праці для ветеранів є міфом? Про це говорять демографічні особливості. Ми говорили про те, що нам не вистачає чотири з половиною мільйони трудових ресурсів. З перших днів повномасштабної війни з України виїхало більше семи мільйонів людей. Частина з них вже повернулася, порядка півтора мільйона людей. Але частина з цих, хто виїхав в перші дні повномасштабки, не повернеться до України ніколи. Питання лише в тому, хто повернеться, хто не повернеться. За результатами опитування, кожен рік війни російсько-української зменшує на п'ятнадцять відсотків бажаючих повернутися до України після завершення цієї війни. Зокрема, якщо у двадцять другому році шістдесят п'ять відсотків опитаних українців заявили про свою стовідсоткову готовність повернутися до України після війни, то у двадцять п'ятому році таких людей, на початку двадцять п'ятого року, таких людей було лише тридцять три відсотки.
Кожен рік десять-п'ятнадцять відсотків позбавляють себе права і можливості повернутися до України після війни. Отже, ми з вами діагностуємо, що українському ринку праці катастрофічно не вистачає людей. Звідки ми можемо брати людський капітал або трудові ресурси? За оцінкою демографів є насправді лише два джерела стійкого джерела поновлення людського капіталу. Перше джерело, і це очевидно, реінтеграція біженців, повернення їх за кордону. І ми вже з вами говорили, що більше двох мільйонів точно не повернеться до України після завершення війни. А друге джерело – це внутрішньо переміщені особи, а також е, ветерани, військовослужбовці, які сьогодні проходять службу в Збройних силах України. За даними Міністерства у справах ветеранів, станом на перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в реєстрі У Б Д нараховується один мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч записів. Тобто у нас в Україні на сьогоднішній момент один і вісім мільйона ветеранів. Е, За даними Кирила Буданова, станом на двадцять четвертий рік в силах безпеки і оборони загалом нараховувалось було більше одного мільйона людей. Оце і є той ресурс, на який має звернути роботодавці, держава, коли будуть говорити про реінтеграцію е, ветеранів на ринку зайнятості. Які ж етапи реінтеграції ветеранів на ринку зайнятості необхідно визначити? Етап номер один – завжди освітня складова. Коли ми говоримо про повернення ветеранів, то перш за все ми маємо розуміти, куди повертаються ветерани. В першу чергу ветерани повертаються до своїх родин, в другу чергу до своїх громад, в третю чергу на свої робочі місця, у свої трудові колективи. І тут треба розуміти важливість роботи на кожному етапі. Якщо ми говоримо про особливості реінтеграції ветеранів на ринку зайнятості, то ми маємо говорити про відпрацювання насамперед освітніх характеристик ветерана. Чому це важливо, доводить один простий елементарний приклад. У дві тисячі двадцять другому році держава мобілізувала зі свого робочого місця юриста або бухгалтера, або ай ті-фахівця. В силу різних причин у дві тисячі двадцять п'ятому році ці люди звільняються зі служби і повертаються на свої робочі місця. Увага, запитання. Чи будуть релевантними їхні знання і досвід через три роки повномасштабної агресії? Очевидно, що не будуть. Очевидно, що кожному юристу, айтішнику, бухгалтеру, навіть інженеру або хліборобу необхідно буде доводити свої освітні характеристики, верифіковувати свою конкурентність на цьому ринку праці. Тому головна і ключова особливість – це відновлення знань, навичок, верифікація знань і навичок ветерана після звільнення зі служби.
Дуже показовими є дослідження агрегатору професії Робота точка ю а. За даними Робота точка ю а, кількість робочих місць станом на лютий дві тисячі двадцять другого року на ринку зайнятості України складала сто дві тисячі вакансій. Тобто ринок праці шукав сто дві тисячі нових працівників. Після повномасштабної агресії, зрозуміло, кількість вакансій була катастрофічно зменшена. Вона впала до десяток тисяч вакансій. І лише в травні дві тисячі двадцять четвертого року український ринок праці вперше виходить на по-, на дотичну цифру – сто шість тисяч вакансій. Отже, в травні двадцять четвертого року український ринок праці потребував сто шість тисяч нових вакансій. Чи ці дані, про які говорить Робота точка ю а, є позитивними для України і для сам-, самих працівників? Ні, це є катастрофічними даними, які свідчать про те, що український ринок праці зазнає стагнації. Доказом цієї тези є наступний слайд, який також наводить, е, дані наводить Робота точка ю а. Зокрема, до повномасштабної агресії, за даними Робота точка ю а, у лютому дві тисячі двадцять другого року людина, яка хотіла отримати роботу, мала здійснити тринадцять цілих вісім десятих дій. Написати резюме, навчитися, пройти перекваліфікацію, змінити резюме, відіслати резюме. тринадцять цілих вісім десятих дій мав здійснити працівник, бажаючи отримати роботу в певній робо-, е, компанії. Сьогодні, станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, людині, щоб отримати робочу, роботу, потрібно здійснити одну цілу дев'ять десятих дій, фактично встати з кроваті. І це є також доказом того, що ринок праці зазнає стагнації. Це є негативна інформація і для держави, і для роботодавців, і для самого працівника, тому що такі умови не стимулюють ринок праці до розвитку. Давайте поговоримо про термінологію, про визначення. Що таке реінтеграція? Реінтеграція – це соціальний процес, довготривалий. Інколи, коли ми говоримо про ветеранів, це стосується все його життя. Це про процес повернення людини від військового статусу до цивільної професії. В процесі реінтеграції з нашим клієнтом, ветераном, членами родин працюють велика кількість фахівців: соціальні працівники, освітні менеджери, фахівці супроводу ветеранів, кар'єрні консультанти, сімейні лікарі, поліцейські і таких насправді фахівців десятки і сотні на рівні держави, на рівні громад. Проте, що нам потрібно з вами розуміти, що якщо процес реінтеграції довготривалий і займає все своє життя, то на початку процесу реінтеграції є дуже короткий проміжок часу – від трьох місяців до дев'яти місяців. І цей проміжок часу називається реадаптація. Реадаптація – це задоволення насправді кількох базових потреб. Ми здебільшого говоримо про три базові потреби. Це їжа, сон, безпека. В ці дні наш ветеран буде поводити себе дуже специфічним образом. Він буде спати стільки часу, скільки може. Він буде їсти все, що є в холодильнику, і він буде себе поводити з точки зору цивільних не дуже адекватно. Можливо, він буде спати не на ліжку, а під ліжком. Він буде шукати безпечні зони. Отаким чином буде реалізовано його е, запит на реадаптацію. І якщо родина, а саме в цей період часу з нашим клієнтом працює виключно родина, а не соціальні фахівці. Якщо родина буде не готова до взаємодії з ветераном в частині реадаптації, можуть бути складнощі всередині родинного середовища. Коли ми говоримо про працевлаштування ветеранів, ми маємо з вами чітко розуміти, що працювати потрібно не тільки з ветераном і не стільки з ветераном, особливо зараз, коли цільова аудиторія ветеранської політики сягає шести мільйонів людей, скільки ми маємо говорити про роботу з роботодавцем. Чи готові українські роботодавці до взаємодії з ветеранами? Чи вони розуміють адекватно проблематику, чи вони мають інструменти задоволення потреб наших ветеранів, членів родин? На жаль, інформація не дуже втішна. Незважаючи на те, що низка великих українських бізнесів підписали хартію стійкості, і, до речі, вона була презентована в Римі на останньому саміті ю ар сі, незважаючи на весь цей факт, ми мусимо говорити про те, що український бізнес не готовий до роботи з ветеранами на різних рівнях. Зокрема, мова йде про адаптацію програм колективної соціальної відповідальності під потреби ветеранів. Український роботодавець, працюючи з ветеранами, робить одну базову помилку. Вони ідентифікують його проблеми неякісно. Наступна помилка, яка робиться українським роботодавцем, це некоректна ідентифікація цільової аудиторії ветеранської політики. Як це виглядає на практиці? Запитайте у пересічного директора підприємства, яка кількість його цільової аудиторії ветеранської політики. І вам підприємець скаже, у нас мобілізовано десять відсотків працівників. До цих мобілізованих ми додамо його членів родини і таким чином будемо говорити, що у нас приблизно там двадцять відсотків це цільова аудиторія ветеранської політики. У відповідь на це ми запитуємо, чи є на підприємстві члени родин, з яких родин були мобілізовані працівники, що працювали на інших підприємствах. І таких прикладів дуже багато. Саме цю цільову аудиторію роботодавці не бачать. Якщо ми говоримо про коректне визначення цільової аудиторії ветеранської політики, ми можемо говорити мінімум про тридцять відсотків працівників на кожному підприємстві. Нам необхідно правильно ідентифіковувати цільову аудиторію, з якою ми маємо працювати.
Після того, як ми з вами ідентифікуємо цільову аудиторію ветеранської політики, ми маємо зосередитись на правильному визначенні потреб цієї цільової аудиторії. І тут дослідження приходять на допомогу. Коли ми сьогодні розпитуємо ветеранів про їхні основні потреби, то приходимо до висновку, що головною потребою ветеранів в суспільстві є потреба в повазі і подяки. І це дуже показова історія для роботодавців. Чому? Перш за все тому, що сьогодні рівень зарплати на комерційних підприємствах не є конкурентним з точки зору зарплат в силах безпеки і оборони України. Отже, ми говоримо, що вперше за історію незалежної України комерційний сектор є неконкурентний з точки зору рівня оплати праці з сектором безпеки і оборони. Для роботодавців, які це адекватно розуміють, необхідним є розуміння додаткових мотиваторів діяльності ветеранів. І тут е, приходять на допомогу йому дослідження. Коли ми чітко визначаємо, що базовою потребою ветерана є потреба на повагу, подяку, пошану, ми таким чином допомагаємо роботодавцеві, змінивши його програму колективної соціальної відповідальності, посилити мотивацію його працівників-ветеранів. Який же алгоритм дій роботодавця з точки зору роботи з ветеранами на підприємстві? Перше. Коректне визначення цільової аудиторії. Ми вже з вами говорили, нам потрібно ідентифіковувати всіх членів родин. Друге, ми говоримо про коректне визначення потреб ветеранів. І тут доказом цього є потреба в повазі, подяки, пошани. Третя, ключова рекомендація роботодавцям – це запровадження інструменту менторства. Ментор – це такий самий ветеран, який за принципом peer-to-peer, рівний рівному, супроводжує входження на робоче місце мобілізованих або звільнених зі служби демобілізованих працівників ветеранів. Як це виглядає? Ментор зустрічає ветерана і розповідає, там їдальня, там бухгалтерія, туди ти здаєш медичний аналіз, там твоє робоче місце. Менторство – це елемент системи супроводу, про який ми говорили на інших тренінгах. Система супроводу починається з мобілізації, продовжується в військовій частині, продовжується при звільненні зі служби на різних рівнях, в тому числі на підприємстві. Оцей ментор – це і є, по суті, фахівцем із супроводу тільки на комерційному підприємстві. Наступний крок, який має здійснити роботодавець з точки зору роботи з ветеранами, дати йому кар'єрну перспективу. Ми вже наводили дані соціологічних досліджень про те, що п'ятдесят два відсотки опитаних ветеранів, військовослужбовців заявили, що вони не мають наміри продовжити роботу на попередньому місці своєї роботи. Це означає, що частина з цих людей неминуче підуть з цього підприємства, з якого вони були мобілізовані. І роботодавцеві для того, щоб залишити або мотивувати його залишитись на своєму робочому місці, потрібно не тільки якісно визначити його потреби, Запропонувати йому інструменти поваги, подяки, пошани, але й до того ще запропонувати йому кар'єрні перспективи. Як це виглядає на практиці? До нас повертається звільнений зі служби е, працівник складу. Він був звільнений зі служби за станом здоров'я. Відповідно, продовжувати ту саму роботу як працівник складу наш ем, звільнений зі служби вже не може, йому фізичний стан здоров'я не дозволяє. Натомість ця людина ідеально розуміє номенклатуру продукції, методи перевезення, пакування, ем, доставки тощо. Чи є ця людина критично потрібна цьому підприємству? Звісно. Але він не може виконувати попередні обсяги функціоналу, який був розписаний. Який вихід? Залишити його в цій же діяльності, але як менеджера логістичного процесу. Саме так і працюють соціально відповідальний бізнес, який розуміє цінність ветерана як працівника. Наступний крок, який важливий з точки зору соціальної відповідальності бізнесу по відношенню до працівників ветеранів, це вплив бізнесу на розвиток реабілітаційних і реінтеграційних інструментів в самій громаді. Чи має вплив бізнес на місцеві програми розвитку? Очевидно, що має. Бізнес, як платники податку, впливають в тому числі на розробку і реалізацію місцевих програм, зокрема з реінтеграції і реабілітації. Саме цей напрямок має бути сьогодні пріоритетним для представників малого, середнього і великого бізнесу на місцях. Бізнес має достукатись до органів місцевого самоврядування з пропозицією розвивати реабілітаційні і також реінтеграційні спроможності. І останнє, з чим бізнес має виходити е, до працівників ветеранів, це з програмами вшанування пам'яті. Прийнято вважати, що програми вшанування пам'яті, програми поваги і подяки – це програми, які мають бути реалізовані або на державному рівні, або на рівні органів місцевого самоврядування, на рівні громади. І це хибне рішення. Ми вже говорили про те, що роботодавець – це один із найсерйозніших гравців в процесі соціально-економічної реінтеграції. Те саме стосується програм поваги, подяки, пошани. Чому? Тому що з робочого місця ми мобілізуємо ветерана-працівника, і на робоче місце ветеран-працівник повертається. Зокрема, в тому числі за нашої підтримки, було реалізовано проєкт, називається «Шануємо, пам'ятаємо». Мова йде про програми вшанування е- і поваги, подяки живим захисникам мобілізованих підприємств та вшанування пам'яті загиблих. Проєкт виглядає у вигляді бронзової долоні на вході до підприємства, коли людина заходить через прохідну, віддає честь загиблим, повагу, подяку живим працівникам. Цей проєкт сьогодні реалізований на півтора десятках підприємств різного рівня, в різних регіонах і набуває свого поширення в подальшому.
У нашої держави немає інших джерел відновлення людського капіталу, аніж біженці, В П О, ветерани, члени їхніх родин. Розуміючи важливість роботи з цими цільовими категоріями, ми маємо готувати, в тому числі і громади, і роботодавців, до повернення захисників. Ми маємо надати нашим захисникам додаткові можливості для реалізації їхнього потенціалу, творчого, економічного, соціального, і за рахунок цього посилити економічну, соціальну і безпекову стійкість самих громад. Ми маємо усвідомлювати, що з кожним днем вартість людського капіталу з точки зору створення В В П буде зростати. Це очевидна інформація, і на це вже сьогодні реагує український бізнес, створюючи або модернізуючи власну програму колективної соціальної відповідальності. Після завершення російської і української війни українську державу, українське суспільство, громади і український бізнес чекатиме нова битва. І ця битва буде за людський капітал. І головною цінністю боротьби за людський капітал будуть ветерани, члени їхніх родин. Дякую за службу, честь загиблим захисникам України.